Добрий день, шановні батьки! Якщо вашій дитині від двох до чотирьох років і ви почали помічати зміни в її поведінці, зміни в відношенні її до вас, тоді ця тема для вас. Сьогодні ми з вами поговоримо про вікову кризу, кризу трирічного віку. Криза настає у всіх дітей, але протікає по-різному. Це залежить від індивідуальних особливостей малюків і від підготовки батьків до даного періоду життя дитини. Настання кризи трьох років засвідчує один з важливих моментів у розвитку дитини. Малюк починає усвідомлювати, що він особистість. Це проявляється виникненням в мові слова «я». Дитина починає сприймати себе як самостійну людину, яка має свої особливості і бажання. За якими ж ознаками можна визначити настання кризи дитини трьох років? В дитини з'являється впертість. Висловивши якесь бажання або думку, малюк буде наполягати на своєму до останнього, причому навіть якщо це бажання в нього вже давно пропало. Таким чином, малюк хоче зрозуміти, що з його думкою рахуються. Потім наступне, у малюка з'являється негативізм. Мається на увазі прагнення дитини суперечити і робити все не так, як йому говорять. Наприклад, малюк може дуже хотіти піти на прогулянку або помалювати, але відмовиться від цього лише тому, що пропозиція надійшла від дорослого. Таким чином він захищає своє «я». Наступне, в дитини з'являється прагнення до самостійності. Дитина прагне все робити і вирішувати самостійно. На перший погляд це непогано, однак вікова криза у трирічних дітей робить цю рису надмірною, неадекватною до їх можливостей, тому таку самостійність правильніше назвати скоріше свавіллям. І ще в малюка з'являється знецінення. Все, що колись дитині було дороге або цікавим, може втратити для нього будь-який сенс. Причому це стосується не тільки речей або улюблених занять. Змінитися може поведінка і навіть ставлення до близьких. У цей період батьки для малюка можуть стати злими, мила сусідка, яку він раніше з радістю зустрічав, противною, улюблена м'яка іграшка поганою і так далі.
Нерідко діти починають обзиватися або лаятися. Наступне, в дитини з'являється деспотичність. Дитина вказує оточуючим, що ті повинні робити або як себе вести, і вимагає, щоб їм підкорятися. Наприклад, малюк вирішує, хто повинен піти, а хто залишитися, що він буде одягати, їсти або робити. Що ж робити батькам? Як поводитися з дитиною? Дуже важливо не реагувати на них жорстко, постійно караючи їх. У подібній ситуації необхідно зрозуміти, що це нормальний розвиток дитини в три роки. У цей період основним завданням батьків є підтримати дитину та допомогти максимально безболісно його подолати. Шановні батьки, хочу запропонувати вам деякі корекційні ігри, які допоможуть вам ліпше зрозуміти своїх дітей, і за допомогою цих ігор ви зможете побудувати кращі стосунки з урахуванням їхніх вікових особливостей. І останнє. Криза трьох років – це, напевно, не перше і не останнє випробування, з яким доведеться зіткнутися кожному з батьків. Дуже важливо в цей період не втрачати самоконтролю і щиро любити своїх дітей, незалежно від їх вчинків.